Всім привіт! Незважаючи на засуху в кінці вересня біля міста Еспо в тайгі гриби більшості своїй пересохші, переросші і непридатні до вживання. Але поруч із водою я все ж таки знайшов нормальну місцину із лисичкою воронкоподібною або лисичкою лійкоподібною. Ви думаєте, я її просто знімаю? А ось і ні. Все ж таки мої підписники та глядачі мого канала мене уговорили спробувати цей гриб на смак. Після того, як я знімав, показував і розповідав, що фіни просто втрачають голову, коли бачать ці гриби. Ці гриби тут продаються на кожному куточку. Ці гриби продаються в великих супермаркетах, ці гриби продаються просто на базарчиках, блошиних ринках і поміж сусідами. Тож мене умовили спробувати. Ви думаєте, що я жартую? Ні, я не жартую. Я сьогодні спеціально вийшов до лісу, щоб знайти агломерації ось таких свіжих, соковитих та смачних грибів. Тож будемо готувати та куштувати. Кому цікаво, як буде далі розвиватися події, залишайтеся на каналі, підписуйтесь, залишайте вподобайки, пишіть, що ви думаєте під відео. Користуйтеся функцією спонсорства. 35 гривень в сучасному житті — це не гроші, а для мого каналу дуже-дуже суттєва підтримка. Тож не гаємо часу, збираємо ось такі грибочки і готуємо. Дякую всім за увагу та терпіння.